Доброго ранку всім мисливцям і рибалкам привіт. Дивіться ось сюди. Якраз обув для мисливців і рибалок. Замовили в інтернеті за вісімсот п'ятдесят гривень. І я вже їх протестував, ці ботинки. Дуже хороша обув. Не промокає. Як бачите, ось лита підошва. Ноги не мерзнуть. Я надівав їх у мороз, гуляв із собакою довгенько, в глибокий сніг заходив, то ці черевики не підведуть. Якраз для таких цілей, як рибалка і мисливство, це ботинки те, що потрібно. Бачите, вони височенькі ось. Іскусственний мех всередині, хутро штучне. Це от кожані такі вставки, а зверху так, бачите, якийсь щось схоже на брезент чи щось таке воно. Я не знаю, що це за матеріал. Ну, він такий надійний і досить таки міцний. Ботинки прийшли нам дуже швидко. Через Укрпошту замовляли. Знайшли ми їх в магазині. Тут саме головне те, що вони високі. Оце заходиш у глибокий сніг і ноги будуть сухі. Я проходив у них декілька годин, прийшов додому, зняв, носки сухі. Декілька років можна проходити в них. У мене були подібні, але трохи не такі. Я в них проходив, поки аж нога не виросла. Якраз мені знадобилися. Я ходив у них рибалити, а також там різних, для різних цілей по хозяйству підійшли вони, ці черевики. Так само і ці черевики вам послужать. Я думаю, кому потрібні практичні робочі черевики, кращого варіанту ви собі не знайдете. І ще в них можна навіть ходити у приміщення, якщо холодно. Вони надзвичайно зручні, вони адаптуються під ногу, ніде не піджимають з боків, ніде підошва не продавлюється. Дуже добрі черевики. Я думаю, що їх варто купити. А ви дивіться й далі наші відео. Підписуйтеся, ставте лайки, підтримайте наш канал. Всього доброго!